Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Протест польських фермерів на кордоні Польщі та України набирає обертів з кожним днем. Уже зараз можна говорити не лише про розсипане українське збіжжя, а й про погрози зупинити пасажирські перевезення на кордоні. Цей протест погрожує не лише українській економіці, а й українському виживанню у війні з Росією. Конфронтація посилюється на політичному рівні. Президент України, представники МЗС та посол України у Польщі говорять про політизованість цього протесту. Однак ми чуємо від польських чиновників, що насправді це просто необачливі заяви, а польські фермери захищають праведну справу. Звісно, це не сприятиме нормальній атмосфері у стосунках між двома країнами не лише найближчими місяцями, але й найближчими роками, а можливо навіть десятиліттями. Попри всю ту допомогу, яку надала Польща Україні у перші місяці після великого вторгнення Росії, вже зараз закладається підґрунтя для серйозного конфлікту, я б навіть сказав, цивілізаційного провалля між двома сусідніми країнами. Це все лише сприятиме успіху Кремля. Я сподівався, що після парламентських виборів у Польщі знайдуть механізми, які зупинять весь той протест, який використовували для перемоги правих та ультраправих сил на парламентських виборах у Польщі. Однак, як і багато хто, я недооцінив той факт, що польські політики з одних виборів переходять в інші і не бажають втрачати можливостей для перемоги навіть ціною підважування національних стратегічних інтересів власної країни. Польщею сьогодні керує досить хитка коаліція, частина якої зацікавлена у голосах селянства і не хоче віддавати ці голоси своїм опонентам. Ба більше, ідеологічно з цими опонентами вони пов'язані більше, ніж з партнерами по коаліції, роз'єднані тільки роками фактично одноосібного правління партії «Право і справедливість» та її лідером Ярославом Качинським. Реальні можливості для того, щоб польська влада могла зупинити ситуацію, яка сьогодні загрожує і українському виживанню, і українсько-польським відносинам, і європейському проєкту як такому, зменшуються з кожним днем. Кризова ситуація може стати буденністю у взаєминах України та Польщі. Можна було б сказати, що так і мало бути, враховуючи всю атмосферу польсько-українських взаємин останніми десятиліттями, і що насправді втрачає саме Польща, бо в Україні все більше будуть схилятися до взаємодії з державами Західної Європи, з Німеччиною та Францією, де нема такої серйозної зацікавленості в тому, щоб зупинити просування України у Європу. Варто нагадати, що коли Україна буде просуватися до реальної євроінтеграції, коли будуть остаточно зняті всі обмеження, на запровадження яких наполягають польські фермери, це може призвести до ще масштабнішої та істеричнішої реакції і взагалі спонукати Варшаву заблокувати євроінтеграцію України. Але я б не спрощував ситуацію до того, що Україна може просто сприймати Польщу як транзитну територію для стосунків з Німеччиною та Францією. У нормальних взаєминах зацікавлені і ми, і поляки, навіть якщо зараз це не очевидно. Можна уявити собі, що реально відбудеться у разі, якщо Україні не вдасться виграти війну і якщо Владімір Путін здійснить свій амбітний план і перетворить Росію на СРСР. Що тоді буде з Польщею? Я не буду лякати поляків тим, що вони будуть наступними, чию країну захопить Путін. Я поки що не дуже вірю у масштабну війну з загибеллю цивілізації у Європі. Хоча можливості для цього є, і ми чуємо про них від російських лідерів. Я вірю у виборця, який просто перелякається посилення Росії і буде шукати тих політиків, які знайдуть способи для порозуміння з Москвою, усвідомлять, що виживання Польщі не у конфронтації, а у взаємодії з Росією. Там, де зараз польський фермер блокує кордон з Україною, буде стояти російський прикордонник. І тоді ніхто нічого не заблокує, бо його одразу поставлять на місце швидко і ясно. Сам польський виборець у такій ситуації віддасть владу в країні проросійським силам. Відбудеться у кращому разі орбанізація Польщі. А де у такій країні буде місце для Дональда Туска, Ярослава Качинського та їхніх політичних спадкоємців? Відповідь прозора: ніде не буде місця. Качинський і Туск залишаться просто на пожовклих сторінках підручників історії, як віддзеркалення Польщі. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.